Так, це екстрене вімкнення, тому що прямо зараз на мене оголошена нагорода 1 мільйон. І із-за цього на мене будуть дуже сильно полювати. Я взяв собі кітстарт і зараз іду на РТП. До речі, грав я на найкращому гріферському сервері ReallyWorld, IP у вас на екрані та в описі. До речі, 3 травня об 13:00 по Київ часу пройде глобальний вайп. Тому заходь і грай разом зі мною. Якщо ви поставите лайк, піду на РТП Ніар. І, до речі, хто мене вб'є, отримає. Як думаєте, що? Отримає крилья ангела. Так. Треба сховатись. Хату собі таку невеличку побудую. Ось так от, от, так от. Так, треба на стелсі все робити. Так. Так. Мене взагалі шукають чи ні? І, ну, трохи дамо собі знати. Я вас буду сюди тепати і будемо пробувати пехатись. Зараз що затролю, якщо тепнеться сюди хтось. Опа. Так. Лавант. Так. Тепаємо і одразу внутрь. Так. Я пишу РГ. РГ. РГ Climb. І. Ну, піднімайся. Піднімайся. Отже ж. Ха. Тара-тара-та-та-та.
Ні. Я на таку дешеву уловку не поведусь. Так, пішов. Ха, лошара. Я ж тебе бачу. От. Так. У мене скоро вже КТ пройде.
Усіх вітаю, з вами знову Daisy, і це друга частина відео від
Ой-ой-ой. Я відео монтував, і там трохи цей програмка спрацювала. От що ти думаєш, я такий лох? Чи що? Ох ти, от криса. От же ж. Тварь, іди сюди. Короче, я наступаю в контратаку. Що ти там? Я ж можу спуститися. <laughs> Лох. Якщо я так зроблю. Ну, добре. Ще опасно. Тому що в мене броні нуль. А що ви там?
Якщо я свою хатинку залізу. Ану. Що ти, лох? Об'ївся блок, да? Да? Якщо я під ним блок зламаю. Ой, я шо? Слухай. Якщо я тебе тепну, то ти не виживеш. Ти ж це повинен знати. Ану, ну я тобі так приз швидко не хочу віддавати. Так от, отак от, отак от, отак от. Я тобі трапку зараз побудую таку невеличку. От! Бля! Ой, бля! Як? А як? А як? Як я... Блін, чого я не взяв Кідрагона? Міг би я взяти Кідрагона. 11 годин. 11. Так. Ну, добре. Я свої обов'язки виконую. Який там у нього нікнейм? Так, нет, нет, нет! Нет, ты дурак! Ой, дурак, дебил! Ой, дурак! Ой, дурак, який ж ти дебіл? Не бийся. Я сказав. Слухай. Т, П, А, Ю, Т.
Як йому це сказати? Який ж дебіл? Ой. Що за люди пішли? Як можна бути таким тупим? Не видно, що вони зачаровані. Просрав велики за 20 кк. Я. Та тихо! Слухай, я тебе ж зб'ю. Що ти? Я тобі допомогти хотів. А ти безтолкова. Як таке можна бути? Ти як? Ай. Нет, нет, не бий, не бий. Та не бий, не бий, що? Дерево дай, дай, дерево. Дерево. О, да. Я тебя. Я. Шо? Как? То. Приз. Дать. Так. Я тобі також віддам приз. Все. Ура! Та взагалі я тобі весь ікас віддам. Що в нас тут? Ось так от, ось так от, ось так от. Весь тобі свій ІК віддам. Оп. О, я отак от тобі це ось віддаю. Скоро все одно вайп, і мені це все одно не потрібно. Тебе місця він нема. Так. Як жалко, я ці реси весь вайп копив, ну добре. О, чому? Так, ну все, на цьому будемо закінчувати. Зустрінемося в новому відео. До нових зустрічей.